Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Зловмисник проник на територію Віндзорського замку. Знову. Меган та Гаррі з дітьми поїхали до Діснейленду. Що там відомо про все ж таки зміну Гаррі нового прізвища і багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Таблоїди просто все розгортаються і розгортаються на тему того, що до Вільяма та Кетрін знову залізли в будинок. Але що сталося насправді? Насправді чоловік, якому десь біля 30 років, під забороненими речовинами вирішив проникнути на територію Віндзорського замку. На момент проникнення в замку не було нікого з королівської родини, ні Кетрін, ні Вільяма, ні дітей, ні короля королеви, взагалі нікого. І чоловіка майже відразу заарештували, коли він прям от тільки через паркан переліз. Тому він там навіть прогулятися, скажімо так, не встиг. По суті, все добре, всі цілі, живі, а цей випадок показав, що охорона зараз, дуже активізувалася і працює набагато-набагато краще, швидше. Після інциденту, напевно, коли восени у них з території вкрали кілька одиниць сільськогосподарської техніки, або, в принципі, вже почали розуміти, що все більше <laughs> людей зараз будуть пробувати туди залізти. Просто з точки зору цікавості. Тому тепер вони будуть ловити кожного просто в перші ж секунди проникнення. Тим часом пройшов день народження Лілібет, і це надзвичайно мило, її всі вітали. Меган спочатку зробила пост, де вони вдвох, дві дуже милі фотки, потім окремий пост, де принц Гаррі з нею, і третій пост, де вона вагітна, їй ось-ось народжувати, і вони прям в палаті танцюють. І стало відомо, що Меган та Гаррі на честь дня народження Лілібет відвезли їх до Діснейленду. Це все прям точно до дня народження Лілібет, там на тортику прям так і написано. І купа фоток зробили, дуже мило. Мені особисто такий візит прям до душі. Це день народження дитини, це, мені здається, хоча їй там 4 рочки, але це спогади все одно на все життя. Я думаю, що таке вона вже буде пам'ятати. Меган з Гаррі там <laughs> на гірках накаталися. Все це неймовірно мило, і мені здається, що батьки, які мають можливість таке робити, це правильно, що вони це роблять. Але у мене є лише одне але. Нещодавно, 6 травня, день народження був у Арчі. І вона виставила лише одне фото зі спини і підписала «Наше сонце, наш син з днем народження». Я можу помилятися, зараз скажу виключно своє відчуття, але це перше, що я відчула. Це якось ніби виглядає не дуже чесно. Трішки виглядає так, ніби у Меган є улюблена дитина. Знову ж таки, я можу помилятися. Але я не знаю, що б я відчувала на місці Арчі, якби я у дорослому віці це побачила і усвідомила. А він виросте і побачить це все. Я не знаю, чи буде він, як Гаррі, писати книгу «Запасний», але навпаки народився першим, а хотіли донечку, не знаю.
Сам захід – це дуже круто. Це круто, що вони це роблять заради Лілібет. Серед інших фото, до речі, які у них є от в цій відеонарізці, там видно одне фото, де Меган з Гаррі стоять саме поруч з Арчі. І там Арчі і Лілібет взагалі на фото не видно. Тобто вони ніби намагаються підкреслити, що <laughs> у них є ще одна дитина. Але мені особисто це виглядає ніби трішки нечесно. І я ж кажу, я не знаю, що б я відчула на місці дорослої дитини, коли ти це дивишся і це усвідомлюєш. І мені тут буде дуже цікаво почитати ваші думки з приводу цього, що ви про це думаєте. До речі, ось це відео, яке опублікувала Меган, викликало цілу хвилю конспірологічних теорій. Багато хто написав, що живіт виглядає дивно, неприродньо, хтось написав, що він накладений, хтось написав, що це шішка це відео зробила. Дехто стверджує без достовірних доказів, що її живіт був занадто високим, неправильної форми для того, щоб бути справжнім. Інші казали, що її здатність танцювати таким чином на 9 <laughs> місяцях вагітності означає, що вона була б або над людиною, або не була б вагітною насправді. Тут я побачила іншу сторону медалі. Хтось написав, що оцей момент між переймами, що, в принципі, ти можеш <laughs> жити, і, в принципі, вони могли це зняти в цей момент поміж. Хтось, до речі, написав, що обладнання на задньому фоні натякало на те, що це далеко не пологове відділення. Народжувала сурогатна матір, не народжувала Меган, я не знаю. Я, в принципі, бачила колись відео інших жінок, які танцювали в пологовому будинку. Це блогери зазвичай. І тут та сама історія була написана про те, що між переймами буває спокійний стан, коли тобі не екстремально боляче, і ти можеш щось зробити. Але це дуже унікальне питання, <laughs> далеко взагалі не кожна людина переживає це так. В принципі, пологи перейми – це дуже складний період. На відео, як на мене, по ній видно, що вона набрала вагу як вагітна. Оцей набряк, це все так, живіт величезний. Але я потім почитала допис лікарки з цього приводу, і вона сказала, що це схоже на пояс, на живіт, який спеціально чіпляють. Тому все ж таки, і воно реально схоже на те, що там під сукнею щось в неї є. Тому я все ж таки думаю, що вона була вагітна, <laughs> вона сама народжувала, все таке. Але відео дійсно, як завжди, спровокувало, як все, що робить Меган, величезну кількість конспірологічних теорій, хейту, всього на світі. Але це вже пов'язано з тим, яка Меган, люди всюди намагаються вже віднайти, що вона там, може, вона десь щось прибрехала. Але тут немає в мене впевненості в цьому. Але танцювати між переймами – це також <laughs> дуже непроста історія.
А тим часом король Чарльз встиг відвідати Ланкастер. До речі, він також має титул герцога Ланкастерського, про це я розказувала в цьому відео. І він взяв участь в церемонії ключів. Ця церемонія, вона відносно нова, її створили для королеви Вікторії в 1851 році. І, звичайно, король поспілкувався з місцевими, це його найулюбленіша частина будь-якого виходу. І там у нього сталася дуже мила розмова, ветеран війни, якому зараз 101 рік, Річард Брук, з яким вони, до речі, вже доволі давно знайомі, дав Чарльзу пораду. Чарльз запитав у нього, що «Боже, ти так чудово виглядаєш, як ти так це робиш?» А Брук йому і відповів: просто продовжуйте пити віскі. Оце, я так <laughs> розумію, відповідь на мільйон. Минулих новин ми з вами говорили про те, що принц Гаррі подумує змінити прізвище на Спенсер, прізвище принцеси Діани. А тепер стало відомо про можливу першочергову причину цієї зміни. Тож, принц Гаррі і Меган Маркл розглядають ідею зміни прізвища через тривалу затримку з отримання паспортів для своїх дітей. За словами їх представника, паспорти Арчі і Лілібет надійшли майже через 6 місяців після початкової заявки, коли взагалі стандартний час обробки таких справ, він близько 3 тижнів, інколи менше, але не більше, ніж 3 тижні. Сказали, що вони це зчитують як явне небажання видавати паспорти дітям. Юридичне джерело також запевнювало, що це виглядає так, ніби урядовці зволікали, оскільки заявки на отримання паспортів містять титули «Його, її королівська високість» для обох дітей. Інше джерело повідомило, що король нібито не хотів, щоб Арчі і Лілі носили титули, перш за все його королівська високість, а британські паспорти після їх створення стали б першим і, можливо, єдиним юридичним підтвердженням таких їх імен. Але тут питання, якщо король так сильно не хотів, щоб у них були ці титули, чому він їх просто їм не давав? Він сам, власне, їм їх і видав, ці принц і принцеса. Бо це вони народжені від королівської родини, це частина їх роду. І я не думаю, що це <laughs> якесь було б дуже логічне рішення. Спочатку я титул цей даю, а потім паспорти не даю, щоб не було підтвердження. Букінгемський палац, звичайно, заперечує, що король, посадовці беруть хоча б якусь участь у затримці цих документів. І джерело додало також, що Гаррі був у такому стані, коли британські паспорти для дітей з оновленими прізвищами сасекських після смерті королеви Єлизавети II блокувалися під низкою виправдань протягом 5 місяців. Тому така затримка паспортів, вона виникає не вперше вже. І типу от Гаррі від злості вибухнув і пішов до Чарльза Спенсера з розмовою, що він хотів би взяти прізвище все ж таки Спенсер. Взагалі цікава історія, вона все не завершується і не завершується. Подивимось, чи вирішить він все ж таки змінювати їх насправді.
Тим часом, 8 червня стало відомо, що Меган намагається зареєструвати торгову марку As Ever для гостинних послуг. У термінології торгових марок послуги гостинності – це дуже широка категорія, це забезпечення проживання, харчування, сервісна сторона готельної, ресторанної, туристичної галузі. І тут деякі експерти, все ж таки це такі унікальні юридичні речі для Сполучених Штатів, все має свою специфіку. Хтось з юристів пише, що такі речі необхідно робити, якщо ти хочеш товари в готелі поставляти або типу продукти. Може, щось буде з цим пов'язано. Хтось пише, що ні, це фігня, таке треба виключно, якщо ти реально хочеш свій бізнес як готель або ресторан. Тому, може, у Меган в планах і настільки розширювати її бізнес-лінію. Минулих новин тільки говорили про те, що Меган, можливо, буде займатися одягом, а тепер вже готелі і ресторани. Оце жінку не зупинити. Тим часом принц Вільям в якості полковника армійського повітряного корпусу відвідав їх полк в Саффолку. Принц гав їх полковником після того, як принц Гаррі відмовився від королівської ролі, тому що цей полк раніше був його. Принц Вільям виглядає чудово в своєму рідному озері, як я це називаю, форма йому личить. І тут він вже по стопах Кетрін пішов, знайшов собі дітей, з яким би поспілкуватися. На принц Вільям у нас цього тижня взагалі працював за всіх. На цьому він не зупинився, і принц Вільям разом з Софі, герцогинею Единбурзькою, були на заході королівського шоу Корнуела. Це сільськогосподарська виставка, яку організовує Королівська сільськогосподарська асоціація Корнуелу. Як на мене, ну дуже неочікувана пара на королівському виході, але виглядають вони, звичайно, гармонійно. Вільям там, як завжди, щось жартував, тому що вони в моменті з Софі куштували джин, пробували джин місцевого виробництва, і Софі прям хотіла допити оцю пляшечку, і Вільям такий: о, ні-ні-ні, тобі не можна це допивати. І Софі така: ти навчався просто у кращих. Неочікуваний, красивий, приємний вихід. Не Кетрін, але ця пара мені також подобається. Про Кетрін. У принцеси Кетрін також вже розпочався робочий тиждень. 4 червня принцеса офіційно повернулася до роботи і провела зустріч з питань раннього дитячого розвитку у Віндзорському замку. Фото з заходу, як завжди, немає. Повіримо на слово. Фото, яке я докладаю, це фото січня 25-го року. Як я казала, принц Вільям у нас не зупиняється, він <laughs> працює тепер за всіх цього тижня. І на честь Міжнародного дня океану принц Вільям взяв участь у ролі телеведучого. Він взяв інтерв'ю у свого улюбленого натураліста сера Девіда Еттенборо.
Також стало відомо, що Девід Бекхем та Вікторія стануть леді та сер Бекхем. Девіда Бекхема помістили в список тих, кого будуть нагороджувати цього місяця. Звичайно, після всіх цих новин про сина Бекхема, про його весілля, про поведінку Вікторії, від яких я, якщо чесно, в шоці. Я швидко озвучу, якщо хтось не знав, у сина Вікторії та Девіда, це було ще там 2 роки назад, було весілля, але тільки зараз про все це стало відомо. Я так розумію, їй, Вікторії, не дуже сподобалася дівчина, яку він обрав. І на весіллі один з зіркових гостей на весільний танець покликав найкрасивішу жінку на заході – Вікторію Бекхем. І та танцювала перший танець зі своїм сином. Це просто якась клішована ситуація, коли, знаєте, оці відео, в яких на гендер-паті мама чоловіка стрибає йому на голову, <laughs> я думала, вони всі постановочні, а це прям реальна історія. І поки вони там танцювали свій танець, наречена втекла, плакала, ну це якась жесть. Але не дивлячись на всю цю історію, Девід багато співпрацює з королем, він бере участь в величезній кількості благодійної діяльності, тому він точно заслужив це лицарське звання, а звичайно він це заслужив і він не має страждати через там якусь не найкращу поведінку його дружини. Тим часом принцеса Анна відвідала Барбадос, отакий неочікуваний міні- royal tour. Вони там святкували 70 років, 70-та річниця Асоціації Олімпійських ігор Барбадосу. Принцеса Анна, як завжди, виглядає чудово. І зараз в Великобританії проходить тиждень квітів. Тут низка була заходів. Спочатку королева Каміла відвідала музей саду і подивилася нові 6 інсталяцій. А пізніше відкрила виставку квіткового тижня та проєкт Big Lunch. Це захід для покращення стосунків всередині місцевого ком'юніті. А закінчився тиждень тим, що Софія знову знайшла собі дуже цікаву пару для виходу. На цей раз це став король. І вони разом провели квіткове шоу у Віндзорському замку. А тим часом принц Вільям відправився до Монако. Це також все прив'язано до Міжнародного дня океану. Там він виступив з промовою на Blue Economy форумі, форум про умови стабільного розвитку. І тут принц Вільям знову говорив про важливість чистоти океанів. І, до речі, принцеса Євгенія до Міжнародного дня океану виклала фото зі своїми дітками. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Побачимося в цю суботу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!